Про те, наскільки готова наша система протиповітряної оборони відбивати російські атаки потенційні. Про це будемо говорити далі з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил. Пане Юрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, якщо говорити про оцей повітряний щит, який нам обіцяють, ну принаймні про який обіцяють поговорити, яким би він в ідеалі мав бути і чи є в нас час для того, щоб його створити до потенційного початку, ну, таких знову масованих обстрілів?
Знаєте, дуже, мабуть, пафосно говорити повітряний щит, прям так для України в наших реаліях.
Ну, як вони сказали, так я переказую.
Такі ми ж бачимо, що щит дійсно хочеться мати, купол такий, який захистить нас всіх і все буде відбивати навколо, але не в наших реаліях. Ми навіть не Ізраїль, от, власне, країна Ізраїль – це одна область українська фактично, вона собі такий щит може дозволити практично країну захистити таким щільним вогнем. І то, як бачите, коли йде масований обстріл різними <clears throat> типами засобів повітряного нападу, то і навіть славнозвісний ізраїльський щит не може впоратись із всім, що летить. А у <clears throat> випадку України говорити про потужний повітряний щит, який захистить нас, можна буде тоді, коли ми отримаємо все те, що нам потрібно, все те, що ми хочемо в тій перспективній моделі повітряних сил, яку ми вже і змалювали, зрештою, у візії повітряних сил, яка була прийнята ще задовго до війни, де прописано саме, якою має бути протиповітряна оборона, які її складові системи, авіація, зенітні ракетні війська, радіотехнічні війська і так далі. І повернемось до реалій. Все ж таки сьогодні готовність є постійна. Завжди запитують колеги, наскільки ми готові, чи готуємось, ну які в нас є варіанти. Ми завжди максимально все, що в нас є, все стоїть на кону. Так би мовити, ну ми не тримаємо десь в запасі якісь зенітні ракетні системи. Все ще, от сьогодні президент теж заявив, що додаткові системи NASAMS будуть вже йдуть на бойове чергування. Що таке системи, ми розуміємо, що не будемо розголошувати, що саме і як, але все ж таки система чи батарея NASAMS, з чого вона складається? Це командний пункт, це радар і пускові установки. Тому одразу нам партнери не постачають все і одразу там батарею цілу.
Угу.
А буває так, що кілька установок, або ж радар, або ж командний пункт.
Угу.
Усе це компонується потім з іншими підрозділами і додаткові, власне, ті системи, які нам передаються, стають на бойове чергування і посилюють той чи інший напрямок, який потребує посилення.
Угу. Так.
А посилення потребують чимало напрямків сьогодні, і робимо все для того, щоб їх посилювати завдяки нашим партнерам.
Пане Юрію, про посилення нашого неба. Я знаю, що ви любите цю тему, але сьогодні є привід, і я не можу вас не запитати. Нідерланди відправили 5 винищувачів F-16 в Румунію. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Саме на цих літаках у навчальному центрі тренуватимуть українських пілотів. Як зазначили в Міноборони Нідерландів, польоти здійснюватимуть тільки в повітряному просторі НАТО. Пане Юрію, ну, з того, що можемо, звісно, говорити, коли можуть розпочати, скажімо так, коли українські пілоти можуть сісти за штурвали F-16 в Румунії?
Ну, давайте про Румунію поговоримо. Ми ж недавно тільки цю інформацію оприлюднювали, ну не ми, а наші партнери, що створюється, формується центр підготовки пілотів у Румунії.
Так.
І для того, щоб він формувався, потрібно що туди забезпечити базу, забезпечити її авіаційними симуляторами, авіаційними тренажерами, а також навчально-бойовими літаками, такими як F-16, тобто двомісними, які будуть, власне, складовою цього центру. Власне, партнери послідовні і забезпечують цю країну цими засобами, формують там інфраструктуру всю необхідну для того, щоб і нам, зокрема, українцям, і не лише українцям, думаю, що будуть усі, хто ближні країни, так, в Румунії.
Угу. Так, це центр фактично для НАТО і для України, якщо так.
Так, звичайно, це буде все коаліція. Ми ж теж в НАТО будемо, так сподіваюся, найближчим часом. Тому маємо розуміти, що ми будемо навчатись там, і в Україні теж, очевидно, будуть створені такі центри, можливо, не один, а декілька таких центрів, де будуть навчатися.
Так.
Те, що вже надають літаки, то тому що вінцем навчання є опанування пілотуванням.
Так.
Так? І для цього, щоб опанувати винищувач, потрібно польоти з інструктором, навчально-бойові літаки. Зараз партнери вже починають постачання цих літаків для того, щоб пілоти, які зараз навчаються українські і в Сполучених Штатах, і в Європі, могли через деякий час вже навчатися і там.
Угу. Ну, я скажу так, ми максимально близькі до того, щоб наші пілоти сіли, ну, поки що з інструктором, але в F-16. Ну так, просто як натяк.
Максимально близькі, це, можливо, не в Румунії відбудеться, а в тих країнах, де вже і в Європі, і в Сполучених Штатах, де зараз проходять підготовку перша хвиля, друга хвиля пілотів, які, власне, опановують.
Ага. Так. Угу.
Хочу зазначити, що процес цей невпинний, льотчики навчаються постійно, так нема такого, що відівчились там 5 років і навчання закінчилося. Цей процес триває фактично щодня. Навіть в мирний час льотні зміни тривають фактично 5 разів на добу, 5 разів на тиждень, вірніше, це льотна зміна, це льотний день роботи.
Угу. Так. Так.
Тому, власне, нам потрібно теж в Україні розвивати буде цей напрямок на новий тип літака вже.
Так. Ну, будемо сподіватися, що це буде відбуватися якнайскоріше. Пане Юрію, дякую вам за інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Ми обговорили і постачання літаків F-16 для тренувального центру в Румунії. Ми поговорили і про те, як готується наша система, готують наші системи протиповітряної оборони до нових викликів.